Звичка перевершувати очікування – це привілей тих, хто вірить у свої сили та прагне більшого. Це не просто принцип, це спосіб мислення, що відкриває двері до успіху. І хоча може здатися, що любов не має стосунку до роботи, насправді вона фундамент усього. Людина, яка по-справжньому любить свою справу, не просто працює, вона створює, вона горить, вона заряджає своєю енергією інших. Робота буває різною, відчуженою та виснажливою або ж такою, що надихає і приносить задоволення. І ключова різниця тут – у відношенні. Якщо ви робите свою справу лише заради грошей, вона швидко стане тягарем. Але якщо ви знаходите сенс, якщо працюєте не лише для прибутку, а й для розвитку, для створення чогось більшого, ваша витривалість і продуктивність злетять до небачених висот. Історія знає безліч прикладів, коли люди знаходили себе у справах, які справді їм подобалися. Група ентузіастів у Луїзіані заснувала колонію, де кожен працював за покликом душі. Дехто створював газети, дехто працював у молочному господарстві, а хтось знайшов задоволення в простій фізичній роботі. Головне було одне – любов до справи. І саме вона давала сили та натхнення. Секрет успіху простий – робіть більше, ніж від вас очікують, і робіть це з любов'ю. Той, хто обирає шлях серця, завжди виграє. Автор цих слів знає це з власного досвіду. Його шлях був нелегким – опір рідних, фінансові труднощі, сумніви. Але він не здався. Він обрав улюблену справу, навіть коли це здавалося нелогічним. І сьогодні він може сказати – це був правильний вибір. Адже справжній успіх – це не просто матеріальна винагорода, а відчуття, що ти робиш щось важливе, щось більше, ніж просто робота. Один із найвідоміших прикладів людини, яка перевершувала очікування і завдяки цьому досягла успіху, це Говард Шульц, творець Starbucks. Коли Шульц уперше прийшов працювати в компанію, Starbucks був лише невеликою мережею кав'ярень, що продавала кавові зерна. Але він побачив у цьому бізнесі щось більше. Під час поїздки до Італії він звернув увагу на культуру кав'ярень, де люди не просто купували каву, а насолоджувалися атмосферою, спілкуванням, моментом. Він повернувся з ідеєю перетворити Starbucks на місце, куди люди приходять не лише по каву, а за емоціями. Проте власники не підтримали його бачення. Вони не вірили, що американці захочуть залишатися в кав'ярнях надовго. Тоді Шульц зробив більше, ніж від нього очікували, він пішов, заснував власну компанію і почав будувати свою мрію. Коли його бізнес почав зростати, він викупив Starbucks і зробив його світовим лідером. Шульц завжди наголошував, що успіх Starbucks побудований не лише на каві, а й на досвіді, який отримує кожен клієнт.
Його звичка перевершувати очікування, створювати не просто кав'ярню, а особливе місце для людей, і зробила його мільярдером. Ця історія доводить, коли ви робите більше, ніж від вас чекають, і вкладаєте душу в справу, світ відповідає успіхом. Працюйте з любов'ю, перевершуйте очікування, і ви побачите, як змінюється не лише ваша робота, а й усе ваше життя. Звичка перевершувати очікування – це привілей сильних. Це не просто принцип, а спосіб життя, що веде до справжнього успіху. Автор йшов далі, ніж від нього очікували, працюючи без сподівань на винагороду, але з вірою в свою місію. Після років хаосу, боротьби й опору він завершив філософію успіху та оформив її в рукопис, готовий до друку. І хоча довгий час нічого не відбувалося, він не здавався. Доля випробовувала його терпіння, але зрештою дала шанс. Його запросили виступити в Кантоні, штат Огайо. Очікувалася велика аудиторія, але через збіг обставин слухачів було лише тринадцять. Проте він знав, що працювати треба наповну, незалежно від кількості людей. Він говорив, ніби перед ним тисячі слухачів, хоч у глибині душі відчував розчарування. Але доля мала свої плани. Серед аудиторії був Дон Р. Мелет, видавець газети Daily News. Наступного дня Мелет запросив його на бесіду, що тривала три години. Автор розповів усе – про боротьбу, помилки, спокуси й перемоги, про створення філософії успіху та її випробування. На питання про заробіток він чесно відповів: «Я не маю багатства, лише знання, досвід і борги». Мелет посміхнувся і сказав: «Це шлях великих мислителів, від Сократа до сьогодення». Він бачив у словах автора щось більше, ніж просто перевершувати очікування. Перше, якщо ви здобудете репутацію людини, яка робить більше й краще, ніж від неї чекають, вас будуть цінувати завжди, незалежно від професії. Друга, це загартовує ваші навички, розвиває майстерність і силу, робить вас незамінним. Якщо ви засвоїте цю звичку, ви не просто досягнете успіху, ви станете тим, хто сам диктує правила гри. Автор переконався в цьому на власному досвіді. Усі його підвищення, усі можливості були результатом того, що він робив більше, ніж від нього чекали. Історія підтверджує: той, хто віддає більше, ніж мусить, отримує більше, ніж очікував. Працюйте так, ніби за вами спостерігає весь світ. І світ відповість вам успіхом. Ось сучасний приклад схожої історії. Кейсі Нейстат – відомий відеоблогер, режисер і підприємець. Його шлях до успіху починався далеко не в комфортних умовах. Він кинув школу у п'ятнадцять років, став батьком у сімнадцять і жив у трейлері, працюючи на низькооплачуваних роботах. Проте Кейсі завжди робив більше, ніж від нього чекали.
У дві тисячі третьому році він зняв коротке відео iPod's Dirty Secret, в якому розкритикував Apple за неремонтовані батареї iPod. Це відео стало вірусним і привернуло увагу не тільки звичайних людей, а й компанії Apple, яка змінила свою політику після цього. Замість того, щоб просто скаржитися, Кейсі зробив більше, він створив контент, що вплинув на світ. Коли він почав вести YouTube-канал, його відео не були просто влогами. Він кожен день вкладав у них максимальні зусилля, додаючи кінематографічні кадри, музику та історію. Його стиль став еталоном для інших. Кейсі не просто виконував роботу, він він створював контент, який перевершував усі очікування. Зрештою, це привело його до контрактів з великими брендами, запуску власного стартапу Beme, який він продав сі ен ен за двадцять п'ять мільйонів доларів, і величезної аудиторії людей, яких він мотивує працювати на максимум. Його історія показує, що звичка робити більше, ніж від тебе очікують, дійсно змінює життя. Якщо ви прагнете досягти успіху, є книга, яку вам не просто варто прочитати, її слід придбати та перечитувати знову і знову. Це твір Рассела Конвелла, а особливо розділ «Університет кожного», що розкриває одну з найголовніших істин – освіта, розвиток і велич не залежить від диплома, а є результатом самостійної роботи над собою. Життя загартовує тих, хто не боїться труднощів, а глибоке бачення найчастіше притаманне тим, хто наполегливо йде вперед, долаючи перешкоди. Саме ця книга підготує вас до засвоєння великого закону успіху. Закон збільшеного повернення та це не просто теорія, а фундаментальна сила природи. Подивіться на фермерів. Вони засівають поле, доглядають за ним, і природа винагороджує їх урожаєм, що перевищує вкладене. Без цього закону людство не могло б існувати. Те ж саме працює у вашому житті. Якщо ви даєте більше, ніж від вас очікують, світ повертає вам це сторицею. Цей закон не знає обману чи хитрощів. Він працює лише для тих, хто щиро вкладається у свою справу. Генрі Форд розумів це. Він підняв зарплати своїм працівникам до п'яти доларів на день. Нечувана сума на той час. Але це не було актом доброчинності. Платячи більше, він отримував якіснішу роботу, залучав найкращих фахівців і зменшував витрати на плинність кадрів. На кожен долар, який він виплачував понад ринок, він отримував ще півтора у вигляді продуктивності та відданості персоналу. Закон збільшеного повернення працював на нього. Маршал Філд також застосовував цей закон у торгівлі. Його магазин у Чикаго прийняв повернення кофтинки через два роки після покупки, хоча не був зобов'язаний це робити.
Чи було це збитком? Ні. Клієнтка стала його найвідданішою покупницею, а її історія привела до магазину сотні нових клієнтів. Це і є сила перевищення очікувань. Ті, хто піднімаються до вершини, завжди працюють більше, ніж від них вимагають. Керол Доунс, звичайний клерк, став правою рукою великого автопромисловця Дюранта, бо не просто виконував свої обов'язки, а залишався після роботи, допомагав, навчався, намагався бути корисним. Дюрант не міг не помітити цього, і Доунс отримав можливості, про які інші могли лише мріяти. Автор цієї книги також випробував силу закону на собі. Одного суботнього дня він залишився після роботи допомогти адвокату, хоча міг піти грати в бейсбол. Він зробив це не заради грошей, а тому, що хотів бути корисним. Через півроку цей адвокат запропонував йому нову роботу із зарплатою на тисячу доларів вищою. Закон збільшеного повернення знову підтвердив свою силу. Ви можете використати цей закон вже сьогодні. Візьміть виклик. Шість місяців щодня робіть щось більше, ніж від вас очікують, без надії на миттєву винагороду. Допомагайте людям, проявляйте ініціативу, будьте тим, хто приносить цінність. Результати здивують вас. Як сказав Ральф Волдо Емерсон, причини і наслідки нерозривні, плоди завжди містяться в насінні. Засівайте правильне, і ваше життя зміниться назавжди. Один з яскравих прикладів українця, який досяг успіху завдяки цьому закону, це історія Ігоря Сікори, українського підприємця і засновника компанії SoftServe, однієї з найбільших ай ті-компаній в Україні. Ігор Сікора разом з партнерами започаткував компанію в тисяча дев'ятсот дев'яносто третьому році, коли український ринок ай ті був лише на початковому етапі розвитку. В перші роки їхній бізнес не був успішним, і вони зіштовхувалися з численними труднощами, такими як відсутність достатнього фінансування та низький рівень технологічної інфраструктури в Україні. Але Ігор і його команда не зупинялися і працювали більше, ніж від них очікували. Вони кожен день вдосконалювали свої навички, надавали безкоштовні послуги, щоб отримати відгуки і зарекомендувати себе. Ігор Сікора не чекав миттєвих результатів і був готовий працювати понаднормово, постійно вдосконалюючи послуги компанії, навіть коли їм платили менше, ніж вони того заслуговували. Його наполегливість і бажання робити більше, ніж очікували клієнти, поступово принесло свої плоди. З часом компанія SoftServe стала одним із найбільших постачальників ай ті-послуг в Україні, а зараз має офіси в багатьох країнах світу.
Це приклад того, як принцип закону збільшеного повернення спрацював на практиці. Ігор Сікора показав, що якщо ви віддаєте більше, ніж від вас чекають, навіть коли немає миттєвої винагороди, це обов'язково принесе успіх. Його підприємство сьогодні приносить значний прибуток, і він став прикладом для багатьох підприємців в Україні та за її межами. Багато років тому, коли автору запропонували виступити перед випускниками коледжу на сході США, він поділився надзвичайно важливою істиною. Успіх не приходить просто так. Він залежить від того, наскільки більше якісних послуг ви надаєте, ніж вам платять. Після лекції один із секретарів коледжу звернувся до президента і сказав: «Цей чоловік просувається вперед, допомагаючи іншим». Це стало справжнім відкриттям, що ідея допомагати іншим – це не тільки шлях до успіху, але й основа життєвих принципів, що ведуть до великих досягнень. Ця фраза ідеально відображає суть філософії успіху. Щоб рухатися вперед, не можна бути егоїстом. Лише сприяючи успіху інших, ви створюєте фундамент для власного злету. Кожен крок на шляху до успіху сповнений випробувань і труднощів. Так було і з автором, який, працюючи в рекламі, застосовував цей принцип у своїй роботі. Він отримував рекламні матеріали від компаній, удосконалював їх і відсилав назад, пропонуючи свої послуги. Іноді це приносило замовлення, іноді – ніякого результату. Одного разу одна з компаній привласнила його ідею без оплати. І що ж? У відповідь на несправедливість наступний підприємець, знаючи про цей інцидент, замовив у нього нову роботу, що принесла вдвічі більше, ніж попередній проект. Закон компенсації спрацював, і за його неоплачені зусилля він отримав щедру нагороду. Це потужний приклад того, як невидима сила природи працює на тих, хто не зупиняється, не чекає миттєвого результату і не втрачає віру, навіть коли з ним поводяться несправедливо. Якби автор знову опинився в такій ситуації, він би повторив цей підхід, бо знає: чесність, відданість справі та готовність давати більше, ніж від тебе чекають, завжди повертається з найбільшими результатами. Є ще одна історія, що показує, як принцип «робити більше» працює на найвищому рівні. Колись автору запропонували сто доларів за лекцію в Дейвенпорті, штат Айова. Він отримав теплий прийом і цінні знання від слухачів. Але коли запитали про оплату, він відмовився, бо вважав знання достатньою винагородою. І що сталося? На наступний день доктор Палмер розповів двом тисячам студентів про цей вчинок і порадив передплатити журнал автора.
Через тиждень надходило понад шість тисяч доларів передплати, а через два роки – понад п'ятдесят тисяч. Відмова від ста доларів запустила закон збільшеного повернення, що приніс набагато більші доходи. Життя складається з двох етапів – збирання знань і здобуття визнання. Перший етап вимагає великих зусиль, але другого не можна досягти без першого. Щоразу, коли ви надаєте послугу без очікування винагороди, ви демонструєте свою цінність і наближаєтеся до того моменту, коли вас почнуть цінувати. Ось приклад. Жінка, яка з сорока п'яти років працювала стенографісткою і заробляла лише п'ятнадцять доларів на тиждень, за кілька років стала лектором із прибутком понад сто тисяч доларів на рік. Спочатку вона провела п'ятнадцять безкоштовних лекцій із психології, продаючи себе аудиторії. Потім вона почала брати двадцять п'ять доларів за слухача. І це принесло їй статки. Багато інших лекторів ледве покривали свої витрати, але вона зрозуміла силу принципу: додай більше цінності, ніж від тебе чекають, і ти отримаєш більше, ніж можеш собі уявити. Якщо ця жінка змогла піднятися з низів без формальної підготовки, то чому не спробувати це зробити вам? Ви маєте все необхідне, щоб застосувати цей закон у своєму житті. Не бійтеся давати більше, ніж від вас чекають, адже саме так ви створюєте можливості, що приведе вас до успіху. Серйозно подумайте про це, тому що ваше ставлення до цього питання визначатиме, як ви рухатиметеся далі. Ваша рішучість і відданість принесе не тільки визнання, але й істинний успіх, який змінить усе ваше життя. Можливо, ви працюєте на повну, але справжній успіх залежить не тільки від зусиль, а й від того, як ви застосовуєте закон. Це закон, що працює, коли ви даєте більше, ніж від вас очікують, і саме він дає змогу рухатися вперед. Тому питання перед вами таке. Чи готові ви знайти цей шлях? Ви не можете просто уникнути відповіді, не подумавши про неї, бо саме цей момент може визначити ваше майбутнє. Якщо ви вирішите відкласти цей урок і не скористатися його порадами, то будете відчувати, що самі позбавили себе чогось важливого. Я говорю це прямо, без обману, бо саме це ви хотіли дізнатися, коли обрали курс про закон успіху. Ви прагнули правди. Вивчіть цей урок. Поверніться до принципів ініціативи, лідерства та ентузіазму, і ви побачите їх значення в новому світлі. Ці принципи вчать. Не чекайте від інших, а беріть ініціативу в свої руки. Працюйте більше і краще, ніж від вас очікують. Це зміцнить ваш характер і дасть можливість досягти великого, незалежно від того, ким ви є зараз і що робите.
Зверніть увагу на ще одну важливу перевагу. Ви можете розвинути звичку робити більше, ніж вам платять, самостійно, без чиєїсь згоди. Це ваш вибір і ваш контроль. Ви не повинні просити дозволу, аби зробити більше для тих, кому допомагаєте. Все залежить тільки від вашої ініціативи. Ваша відповідальність – робити більше і краще, ніж від вас чекають. Тільки тоді ви зможете досягти головної мети у житті – стати тим, ким завжди хотіли бути. Це принцип, що не має виправдань. Більшість людей звинувачує обставини, інших або свою невдачу, коли щось іде не так. Легко знайти причину, чому ви не досягли мети, а ось усвідомити свої власні помилки, признати, що причина в вас самих – ось справжнє випробування. І саме цей момент, коли ви здатні подивитись у дзеркало і сказати собі правду, відкриває перед вами нові можливості. І не бійтеся критики, вона, хоч і болюча, є інструментом для зростання. Критика тих, хто готовий показати вам ваші слабкості, може стати найбільшим подарунком у вашому житті. Без цієї правди ви залишитесь на місці, намагаючись обдурити себе і світ навколо. Що ви робите із своїми труднощами? Чи дозволяєте їм вас зламати або ж знаходите в них силу для зростання? Як писав Емерсон, сила народжується з опору. Це правда. Найсильніші люди народжуються не через легкі перемоги, а через труднощі та боротьбу. Як і Бен Гур, який, піднімаючись із підневільної роботи, здобув перемогу завдяки своїй силі духу. Так, життя – це перегони. І лише ті, хто має міцний характер, хто не зупиняється навіть у найскладніші моменти, здобувають перемогу. Не бійтеся перешкод, саме вони роблять вас сильнішими. Не чекайте, поки хтось вас поважатиме. Показуйте свою цінність своїми вчинками. Перевершуйте себе щодня, робіть більше, ніж від вас чекають, і світ відповість вам взаємністю. Щоб досягти успіху, потрібно не тільки слідувати правильним принципам, а й розуміти одну важливу річ. Успіх не є результатом випадкових зусиль, а є наслідком вашої постійної віддачі і бажання ставити інших вище за себе. Закон зростаючої віддачі працює не лише на рівні того, скільки ви вкладаєте, а й на тому, як ви це робите. Кожен раз, коли ви даєте більше, ніж від вас очікують, ви не просто додаєте цінність для інших, ви будуєте свою репутацію, свій особистий бренд, а згодом отримуєте плоди своєї роботи. Але є ще один важливий аспект. Ці зусилля повинні бути послідовними і цілеспрямованими. Замість того, щоб діяти спонтанно чи через обов'язок, робіть це з розумінням того, що кожен крок – це інвестиція у ваше майбутнє. Пам'ятайте, що успіх – це не миттєва нагорода, а довгострокова стратегія. Чим більше ви працюєте для інших, допомагаючи їм без очікувань на миттєву винагороду, тим швидше прийде ваше визнання і власна перемога.
Якщо ви хочете стати лідером у будь-якій сфері, повинні почати з того, щоб робити більше і робити це краще, ніж від вас чекають. Це ваша відповідальність – постійно прагнути вдосконалювати себе. Не бійтеся випробувань і не зупиняйтеся на досягнутому. Кожна складність, кожна невдача – чи це можливість стати сильнішим, розвинути нові навички і набути мудрості, які привернуть до вас нові можливості. Успіх – це не кінцева точка, а шлях. Кожен день дає вам шанс зробити більше, досягти більшого і стати кращою версією себе. Тому, якщо ви дійсно хочете досягти того, про що мрієте, не бійтеся робити більше, допомагати більше і зростати разом із кожним випробуванням, яке зустрічаєте на своєму шляху.